Застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула.
Добрий день, я рада вітати усіх українців, усіх одеситів на сьогоднішній акції, присвяченій полоненим азовцям. Ми чекаємо кожного героя вдома, ми чекаємо, щоб поновилися ще раз обміни, щоб було обмінів більше, щоб наші українці поверталися додому, тому що ті муки, які вони там переживають, це, це найжахливіше, що може статися в житті. І тому ми маємо всі підніматися. Наші акції проходять щонеділі, і приємно бачити, що кожного, кожної акції все нас стає все більше і більше. І хотілося б, звичайно, щоб всі повернулися додому. Заради цього ми і виходимо, і боремося. Дякую.
Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моє! У серці замешкай моє! Свята! Свята! Вогонь! Вогонь! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Мене звати Косенко Людмила Іванівна, я мати зниклого безвісті сина Чолак Дмитро Вікторовича. Е, у нас дуже багато хлопців сімдесят сьомої бригади, і ви бачите дуже багато Д Ш В, які завжди йдуть перші, але чомусь повна тиша вже в мене рік і вісім місяців. Я прошу кожного, я прошу всіх людей, щоб приходили кожну неділю до вулиці Дерибаської, шістнадцять нуль нуль, і разом з, нам, з нами стояли і просили, молили, щоб повернули наших дітей, щоб була хоч одна звісточка, що він в полоні, він живий.
І ви знаєте, ми підтримуємо і надіємося, що влада та інші структури, які в нас відповідають за знаходження безвісти зниклих та повернення полонених додому, щоб всі, хто тут стоїть за свого рідного, вони отримали цю єдину звістку «Я вдома».
І як ми бачимо, що кожного тижня, тижня нас стає все більше. Я обіймаю кожного з вас, от кожного одесита, кожного небайдужого, хто приходить, хто приїжджає на наші акції. Ми всі неймовірні, ви неймовірні. І я бажаю, щоб кожному, хто чекає, щоб ви обов'язково дочекалися, щоб ми дочекалися. Нехай буде скоріше обмін, і нехай кожен з нас почує оце заповітне ім'я і а, голос у слухавці. Привіт, я вдома. Ми вдячні хлопцям, які Захищають нас і обороняють. Ми вдячні тим, хто в полоні і віддав свою свободу за нас. Дякую вам і до наступної неділі.